Привіт! Ну що, розпочнемо кулінарний блог. Сьогодні спробую записати перше відео, як приготувати пісний борщ. Поїхали! І так, для приготування борща нам знадобиться квасоля, попередньо її замочити за декілька годин, краще на ніч, капуста, картопля, буряк, цибуля, часник, морква, перець солодкий, томатна паста, спеції, сіль і перець. Ну і трошки олії для засмажки. Перше ставимо варитись квасолю. Вона вариться трошки довго, але якщо вона замочена, то вистачить хвилин 40, максимум годину. Поки буде варитись квасоля, приступимо до приготування засмажки. Квасолька вже кипить, я додаю моркву, щоб вона варилась. Для засмажки перше ріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо кубиком. Ось таким невеликим, не маленьким. Потім ріжемо буряк. Буряк нарізаємо невеликою соломкою. Він тоді не розлазиться, трошки тверденький і дуже гарно виглядає. Так. На розігріту пательню викладаємо цибулю і обсмажуємо до золотистого кольору. Так, наш буряк трошки протушкувався. Тепер додаємо солодкі перчі. Борщик буде ароматний і дуже запашний. Також перемішали, накрили кришкою і ще потушкували трошки. Через декілька хвилин додаємо томатну пасту.
Також перемішуємо. Обсмажуємо буквально 1-2 хвилини. І щоб овочі були більш м'якими, додаємо зовсім трошки води. Все, накриваємо кришкою і ще трохи тушкуємо. Поки наша засмажка дотушковується, нарізаємо картоплю. Картоплю ріжемо кому як подобається. Я люблю невеликим кубиком. Приблизно на такі шматочки. Все, картопля у нас готова. Дістаємо моркву, яка в нас вариться з квасолею, і засипаємо картоплю в окріп. Наша засмажка вже готова, тому її вимикаємо. І вже потім додамо після того, як у нас в нашому борщі вже буде картопля і капуста. Закладаємо картоплю в кастрюлю. І поки буде картопля готуватись, тим часом нашинкуємо капусту. Хвилин через 10-15 додаємо морковку, капусту і варимо все ще хвилин 10. Якщо у нас мало води, можемо додати води ще. Але не багато, бо в нас ще буде засмажка. Що ж, майже вже фініш. Додаємо нашу засмажку.
Який аромат. Додаємо наші спеції і подавлений часник обов'язково. І додаємо сіль. Сіль беру так, столову ложку. Сіль. Перчик обов'язково. І зараз ще додам кроп заморожений. Все, всі інгредієнти додали. Накриваємо кришкою ще хвилин 5-10 і будемо пробувати на сіль, на спеції і вимикати, щоб борщик настоювався. Ну що ж, така смакота в нас вийшла. На сіль нормальний, на спеції також. Тому можна вимикати і зачекати хоча б хвилин 15-20, щоб борщ настоявся, а ще краще до завтра. До борщу беріть сметанку, сало, чесничок, цибульку, хто що любить. Всім смачного!